Олександр третій Македонський, більш відомий як Олександр Великий, народився у триста п'ятдесят шостому році до нашої ери. Він був сином Філіппа другого, царя Македонії з династії Аргеадів. Його матір'ю була Олімпіада, донька царя Епіру Неоптолема Першого. За легендами, царська родина Філіппа другого вела походження з Гераклідів, нащадків найвідомішого давньогрецького героя, напівбога Геракла. У той же час родина Олімпіади Епірської так само мала легендарного пращура та виводила власне походження від іншого давньогрецького напівбога Ахіла, героя Троянської війни та найвидатнішого поміж усіх грецьких воїнів. Таким чином, Олександр Македонський з дитинства вірив, що він нащадок богів та міфічних героїв давнини. Це неабияк вплинуло на формування його особистості. У середині четвертого століття до нашої ери Македонія зі столицею в місті Пела була невеликим грецьким царством на північному сході Балканського півострова. Допоки Олександр зростав і отримував освіту під керівництвом знаменитого філософа Арістотеля і приборкував норовливого коня Буцефала, його батько Філіп другий вже розпочав македонські завоювання, припинив існування Халкідської ліги та переміг фокейців з їхніми союзниками у Третій священній війні. Філіп другий також реформував македонську армію, зробив кавалерію основною ударною силою власного війська та створив македонську фалангу. Головним нововведенням македонської фаланги порівняно з класичною грецькою стало використання довгого ударного спису – шестиметрової сариси. Пізніше, після завоювання Олександра Великого, македонська фаланга буде поширеною в усьому східному Середземномор'ї, де вона стане стандартним бойовим порядком, допоки не буде розгромлена римськими легіонами протягом македонських війн. Хрещення у бою вісімнадцятирічний принц Олександр отримав у битві при місті Херонея у Центральній Греції, під час якої його батько Філіп другий протистояв союзу грецьких міст-держав на чолі з Афінами та Фівами. Командували об'єднаною грецькою армією афінські воєначальники Лісікл і Харес, а головним натхненником антимакедонської коаліції був інший афінянин, державний діяч та відомий оратор Демосфен. Олександр командував македонською кіннотою. Саме його загони завдали вирішального удару, після чого Філіп другий зміг оточити та розгромити ворогів. Після поразки у битві при Херонеї афіняни засудили Лісікла до смерті, а Філіп другий став гегемоном Коринфського союзу, федерації грецьких міст-держав, яку македонський цар створив під керівництвом Македонії для майбутнього вторгнення у величезну Перську імперію Ахеменідів. Цей союз став першим випадком в історії, коли грецькі міста-держави об'єдналися в рамках єдиного політичного утворення. Винятком була лише Спарта, яка пізніше, вже за правління Олександра, приєднається до союзу. Невдовзі після цього Павсаній, охоронець Філіппа другого, вбив македонського правителя на весіллі його дочки Клеопатри з царем Епіру Олександром Першим Молоським.
За однією версією, це сталося через ревнощі, бо Павсаній був колишнім коханцем македонського царя. За іншою версією, до вбивства Філіппа Другого були причетні його син Олександр та дружина Олімпіада, які знали про підготовку замаху або навіть були безпосередніми замовниками царевбивства. Втім, сучасні дослідники схильні вважати, що жодна з версій не може бути достовірною і точною. У будь-якому випадку Павсанія вбили під час спроби втекти. Протягом життя Філіп Другий Македонський одружувався сім разів, тож Олександр мав чотири сестри та два брати. Попри це, він був єдиним загальновизнаним спадкоємцем батька. Сестри не могли претендувати на владу, а старший єдинокровний брат Арідей, на думку багатьох дослідників, мав проблеми з психологічним здоров'ям. До того ж мати Арідея була незнатного походження, через що старший брат за життя Олександра навіть не був його безпосереднім конкурентом. А ось інший єдинокровний брат, малолітній Каранус, разом із сестрою Європою та матір'ю Еврідікою був вбитий при загадкових обставинах. Це відбулося майже відразу після смерті Філіппа Другого. За різними версіями, ці замовні вбивства приписують самому Олександру або його матері Олімпіаді. Так само є версія, за якої Олександр наказав вбити тільки свого потенційного конкурента, молодшого брата Карануса. Проте Олімпіада вирішила також водночас відібрати життя Європи та Еврідіки. Таким чином, у двадцять років Олександр став царем Македонії та гегемоном Коринфського союзу. Він вирішив не змінювати планів батька щодо вторгнення у Перську імперію, але спершу мав розібратися з ворогами на Балканському півострові та захистити північні кордони власної держави. Балканська кампанія Олександра проти низки повсталих васалів Македонського царства відбулася у триста тридцять п'ятому році до нашої ери. Смерть Філіппа Другого призвела до низки повстань одразу в декількох регіонах: гети і фракійці у Болгарії, іллірійці в Албанії, місто-держава Фіви у Греції. Всі вони спробували розпочати боротьбу проти македонської влади та молодого царя. Насамперед, Олександр направив македонські війська до Балканських гір. Саме там, у битві при горі Гемус, молодий цар здолав фракійців і здобув свою першу самостійну перемогу. Далі війська Македонського царства перетнули Дунай та вступили на землі племен гетів, які вже після першої сутички з кавалерією Олександра відступили вглиб своєї території та залишили одне зі своїх міст македонському війську. Тим часом іллірійський вождь Кліт і правитель Тавлантів Главкій підняли ще одне антимакедонське повстання. Їхні землі не знаходилися під безпосередньою владою династії Аргеадів, проте були залежними від Македонського царства. Іллірійці захопили укріплене місто Пеліум, яке знаходилося поблизу одного з головних шляхів між Іллірією та Македонією.
Водночас іллірійці не встигли до прибуття війська Олександра об'єднатися зі своїми союзниками тавлантами. Перша сутичка неподалік від міста призвела до відступу іллірійців до Пеліуму. Македонці здійснили невдалу спробу взяти місто штурмом, після чого почали готуватися до облоги. Але невдовзі з'явилися тавланти під керівництвом Главкія. Війська Олександра Македонського опинилися у складному становищі. Вони не могли розпочати облогу, з двох сторін мали ворожі армії та спершу були змушені маневрувати, після чого вдалися до хитрощів та налякали тавлантів нахабним нападом на їхні позиції, через що війська Главкія відступили до Пеліуму. Македонські війська продовжували здійснювати вдалі маневри та використовувати військові хитрощі, такі як імітація відступу. Врешті-решт, вони здійснили зненацьку нічну атаку на об'єднані ворожі війська. Це призвело до повного розгрому іллірійців і тавлантів. Кліт спалив Пеліум, щоб не залишати місто македонському царю, після чого слідом за Главкієм втік на землі тавлантів у сучасній Албанії. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Поки Олександр воював з фракійцями та іллірійцями, грецьке місто-держава Фіви, з яким раніше вів боротьбу Філіп другий, наважилося проголосити свою незалежність. Неправдиві чутки про смерть македонського царя під час облоги Пеліума, грошова допомога від Перської імперії та підписання оборонного союзу з Афінами – все це підштовхнуло фіванців повірити у власні сили та розпочати повстання проти Македонського царства. Багато міст держав у Південній Греції підтримали Фіви. Війська Олександра швидко дісталися Беотії, де саме Фіви були найбільшим містом. Після прибуття молодого царя до Центральної Греції ледве не єдиним фіванським союзником залишалося місто-держава Афіни, у якому Демосфен, запеклий противник Філіпа другого та його експансії, продовжував послідовну антимакедонську діяльність. Афіняни постачали фівам зброю, але власноруч не наважилися воювати з Олександром. Відомі своїми військовими здобутками під час греко-перських та Пелопоннеської війн спартанці, місто-держава яких на той час не входило до складу Коринфського союзу, надіслали власні війська до Коринфського перешийку, проте навіть вони уникали відкритого протистояння з македонським царем. Олександр запропонував фівам здатися. Вони мали видати лідерів повстання та випустити з міста Філота, керівника македонського гарнізону, що був оточений фіванцями у цитаделі Кадмея, де перебував ще з часів битви при Херонеї.
Фіванці відмовилися. Тоді македонський цар наказав розпочати штурм. Невдовзі його війська захопили стіни, а Філот з гарнізоном Кадмея вирвалися з оточення і атакували фіванські війська з тилу. Олександр безжально покарав Фіви за повстання проти Македонського царства. Крім шести тисяч фіванців, які загинули протягом битви, ще тридцять тисяч мешканців міста продали в рабство. Їхнє місто спалили, залишивши тільки храми, цитадель Кадмея та будинок давньогрецького поета Піндара, який півтора століття тому був придворним поетом предка та тезки молодого царя Олександра Першого Македонського. Фіви знищили, а фіванці стали рабами. Після такого показового покарання материкова Греція, включно з Афінами, повторно підкорилася Македонському царству. Олександр був готовий реалізувати плани покійного батька та розпочати кампанію проти Перської імперії. Цар зібрав армію, яка складалася з македонців, греків, фракійців, іллірійців і найманців. Загальна кількість військ становила приблизно сорок вісім тисяч солдатів, шість тисяч всадників і сто двадцять кораблів з екіпажем чисельністю тридцять вісім тисяч людей. У триста тридцять четвертому році до нашої ери ця армія перетнула протоку Дарданели, яку тоді греки називали Геллеспонт. Невдовзі біля річки Гранік відбулася перша битва проти перського війська під спільним командуванням Арсита, сатрапа Гелеспонської Фрігії, Арсама, сатрапа Кілікії та грецького воєначальника на перській службі Мемнона Родоського. Битва при Граніку досі викликає палкі суперечки. Три давньогрецькі історики Діодор Сицилійський, Плутарх та Аріан у своїх текстах надають різні описи подій. Сучасні дослідники також мають відмінні погляди на кількість військ, хід битви та втрати сторін. За поширеною версією, армія Перської імперії мала чисельну перевагу та зазнала набагато більших втрат. Після перемоги Олександра Великого значна частина перського війська відступила до Галікарнаса, а сатрап Арсит покінчив життя самогубством. Дві тисячі грецьких найманців, які воювали на боці Перської імперії, стали рабами та були відправлені у Македонію. Молодий цар наказав надіслати триста комплектів перських обладунків до Афін як жертвоприношення покровительниці міста, богині мудрості та війни Афіні. Він також розпорядився надіслати напис, який позначав відсутність спартанців у об'єднаній грецькій армії. Олександр, син Філіпа, і всі греки, крім лакедемонян, приносять цю жертву зі здобичі, взятої від варварів, що населяють Азію. Далі війська Олександра окупували місто Сарди, колишню столицю Лідійської держави та центр перської сатрапії під назвою Спарта. Після цього відбулася облога Мілета. Флот македонського царя зі ста шістдесятьма кораблями організував морську блокаду та зайняв порти колись впливового грецького міста, яке вже півстоліття входило до складу імперії Ахеменідів.
Величезний перський флот з чотирма сотнями кораблів так і не встиг своєчасно прибути на допомогу Мілету та не зміг нав'язати ворогу морську битву. Сухопутні війська під командуванням Олександра взяли місто штурмом. Через великі фінансові витрати на утримання та усвідомлення значної переваги персів на морі, македонський цар прийняв рішення розпустити свій флот. Тоді у розпорядженні Олександра залишилися лише транспортні кораблі та невелика кількість афінських трієр. У кінці того ж року розпочалася облога Галікарнаса. Мемнон Родоський та Оронтобат, узурпатор сатрапії Карія, укріпилися в місті. Їхнім військам вдалося відбити перший штурм Галікарнаса, проте з другої спроби македонські війська прорвалися у місто. Під час відступу Мемнон Родоський наказав спалити місто, щоб воно не дісталося завойовнику. Після ще однієї поразки від Олександра Великого Мемнон Родоський розпочав кампанію проти Македонського царства. Він провів перемовини зі Спартою, яка все ще не входила до Коринфського союзу. Завдяки морській перевазі Перської імперії захопив декілька грецьких островів у Егейському морі, включно з більшою частиною Лесбоса. Дізнавшись про успіхи Мемнона, красномовний Демосфен почав спонукати Афіни до повстання проти македонської влади та поширювати неправдиві чутки про смерть Олександра у Малій Азії. Багато дослідників схильні вважати, що Мемнон Родоський та його кампанія могли стати найбільшою небезпекою для Олександра Великого та змусити македонського царя передчасно повернутися на Балканський півострів. Однак Мемнон Родоський помер в ході облоги Мітилена, головного грецького міста на острові Лесбос. За різними версіями істориків, причиною смерті могли бути хвороба або отруєння. Замовниками останнього іноді називають персів, які нібито покарали грецького полководця за надмірні амбіції. Його вдова Барсіна, донька перського воєначальника Артабаза другого, яка на той час знаходилася при перському дворі як гарантія вірності чоловіка, пізніше стала коханкою Олександра Македонського і народила йому позашлюбного сина Геракла. Олександр Великий продовжував захоплювати Малу Азію. У триста тридцять третьому році до нашої ери сталася легендарна подія. Олександр зайшов до Гордіона, столиці стародавньої держави Фригії, яка тоді входила до складу Перської імперії. Коли македонський цар прибув у місто, оракул проголосив давнє пророцтво, за яким будь-яка людина, що здатна розв'язати вузли на возі у палаці колишніх царів Фригії, стане правителем усієї Азії. За популярною версією, Олександр замість складного рішення просто розрубав Гордіїв вузол мечем. Відтоді фраза «розрубати Гордіїв вузол» стала метафорою розв'язання проблеми за допомогою грубої сили. Восени того ж року в Південній Анатолії відбулася перша зустріч Олександра Македонського з Дарієм Третім. Цього разу перський цар особисто командував власними військами. У битві при Ісі кількість військ македонського царя нараховувала приблизно сорок тисяч воїнів, більшість з яких були македонцями або мешканцями грецьких міст держав.
Перш за все, Олександр розраховував на македонську фалангу, тобто важку піхоту, а ще на ударну силу кавалерії. Стародавні автори повідомляли про величезну кількісну перевагу перської армії, яка нібито перевищувала чисельність македонського війська більш ніж у шість разів. Деякі з давніх істориків навіть писали про колосальну перевагу в п'ятнадцять разів. Сучасні дослідники мають скромніші оцінки. Матеріально-технічне забезпечення того часу робило більш ніж стотисячні армії рідкісним явищем. Більшість з істориків схильні вважати, що перси мали чисельну перевагу приблизно у два рази, а їхня загальна кількість не перевищувала сто тисяч. Серед військ Дарія третього особливо виділялися грецькі найманці та військова еліта Перської імперії. Важка піхота, яку греки називали «безсмертні». Олександр Великий розташував кавалерію з обох флангів. Правим він командував особисто, а лівий доручив Парменіону, досвідченому генералу свого батька. На правому фланзі македонський цар також розташував невеличку кількість лучників. Македонські фаланги та додаткові війська залишилися по центру. Тим часом Дарій третій зосередив свою кінноту на правому фланзі, а сам цар царів, як його називали, разом із грецькими найманцями, царською кінною гвардією та безсмертними розмістився по центру. По боках від нього стали інші перські війська, здебільшого піхота та лучники. Армії були розділені річкою. Крім цього, Дарій третій заздалегідь надіслав окремі загони важкої піхоти, які перейшли на македонський бік річки та розташувалися вздовж вершників під керівництвом Олександра. Перська кавалерія атакувала лівий фланг Парменіона, на якому протягом всієї битви довелося стримувати натиск ворога. У той же час македонські фаланги в центрі перейшли в наступ, але на іншому березі річки вони зустріли запеклий спротив грецьких найманців Дарія третього. Далі Олександр надіслав загони, щоб заблокувати важку піхоту персів, що становила загрозу правому флангу македонського війська. А сам повів кавалерію у вирішальну атаку між центром та лівим флангом персів. Після вдалого наступу македонський цар вирішив розвинути успіх і атакував безпосередньо Дарія третього та його охоронців. Це змусило перського царя царів тікати з поля бою. Проте Олександр не зміг переслідувати ворога, бо змушений був допомогти Парменіону та врятувати від розгрому свій лівий фланг. Тим часом перські війська побачили втечу Дарія третього та почали відступати. За сучасними оцінками, орієнтовні втрати персів становили від двадцяти до сорока тисяч, а війська Олександра Великого – від п'яти до семи. Загинули впливові сатрапи перського правителя, включно з Арсамом, який воював проти македонського царя ще при Граніку.
Битва при Ісі поклала кінець гегемонії ахеменідів у Західній Азії. Це була перша поразка перської армії під особистим командуванням Дарія третього, який втік з поля бою та дозволив Олександру Македонському захопити у полон свою сім'ю – мати, дружину та двох дочок. Всі ці жінки супроводжували Дарія третього у поході, а тепер стали почесними бранками Олександра. Вздовж східного узбережжя Середземного моря війська македонського царя направилися до Єгипту. Попри це, вже у триста тридцять другому році до нашої ери вони були змушені розпочати семимісячну облогу Тіру, найбільшого та найважливішого міста держави Фінікії. Олександр Македонський бажав захопити Тір через те, що місто-держава могло бути гаванню для перського флоту. Мешканці Тіру відмовилися здаватися завойовнику. Вони не хотіли пускати у місто македонців або персів, тому відмовили молодому царю в дозволі помолитися в храмі покровителя Тіра, фінікійського бога Мелькарта, якого сам Олександр ототожнював з давньогрецьким героєм та своїм легендарним пращуром Гераклом. Врешті-решт, перемовини призвели до того, що мешканці міста вбили посланців Олександра. У ті давні часи місто Тір знаходилося на острові та мало стіни аж до самого моря. Саме це робило його неприступним. Після перемоги у битві при Ісі македонському цареві вдалося відновити та навіть збільшити військово-морський флот. Фінікійські міста держави, такі як Бібл, Арват і Сідон, вже входили до складу його царства та надали свої кораблі. Крім цього, Олександр отримав допомогу від царя Кіпру та грецьких міст держав Іонії. За поширеною версією, Олександр наказав заблокувати Тір з моря та побудувати насип, який мав з'єднати материк з островом. Мешканці міста чинили запеклий супротив, але зрештою, після важкої та тривалої облоги, війська Олександра зуміли зробити пролом у стінах Тіра, через який вони увірвалися в місто та швидко його захопили. Олександр зруйнував половину міста, багатьох дорослих чоловіків вбили, жінок і дітей продали в рабство. Разом із тим македонський завойовник пощадив тірського царя Азімілка та його сім'ю, а також багато представників знаті. Азімілк залишився правити у місті, але відтоді воно стало частиною держави Олександра Великого. Того ж року македонські війська взяли Газу, останнє місто перед пустелею, що відокремлювала Азію від Єгипту. Захистом міста керував євнух Батіс, який підготував Газу до тривалої оборони. Він розраховував надовго затримати македонське військо, щоб Дарій третій встиг створити нову велику армію, яка була б здатна протистояти Олександру. Попри це, війська македонського царя вже мали досвід облоги Тіра, тому вже за два місяці після кількох невдалих штурмів вони врешті змогли заволодіти містом. Після поразки Батіс відмовився підкоритися новому правителю, за що був страчений. Покарання за спротив було вже звичним для Олександра. Багатьох мешканців міста вбили або продали в рабство. Втім, Газу не зруйнували. Македонський цар продовжив користуватися містом як військовою фортецею.
У Єгипті Олександра прийняли як визволителя. Для легітимізації влади македонського царя коронували як фараона Єгипту. В оазісі Сіва місцевий оракул назвав Олександра сином верховного давньоєгипетського бога Амона-Ра. Вже у триста тридцять першому році до нашої ери македонський цар і фараон Єгипту побудував Олександрію. Пізніше це місто стане важливим центром елліністичної культури та протягом століть буде столицею Єгипту аж до середньовічних арабських завоювань. Олександр Великий підкорив повсталі народи та грецькі міста держави на Балканах, завоював Малу Азію та взяв неприступний Тір, став фараоном Єгипту та заснував Олександрію. Але попереду на великого завойовника ще чекали знаменита битва при Гавгамелах, складна індійська кампанія та загадкова смерть, яка досі викликає палкі дискусії серед істориків.